Йду в місто. Кози продала. Тепер бігаю по молоко в місто. Ну і трошечки так краси. Сонечко, правда, світить, але це нам не завадить подивитися на мою ніфейку, яка розкривається, як вона поступово відкривається. Яка ж вона гарнюня. Хотіла заказати ще й жовту з Одеси, але там якісь свої нюанси, і жабка поруч сидить, рибки літають. Яка вона гарна. Яка ж вона гарнюня. І ще одна квітка у мене нова появилася. Ну, не нова, він просто розцвів. Геліотроп. Саджала три кущики поруч. Один. А другого і третього навіть не бачу. Отака квітка. Ну, гарнюня, гарнюня. Троянди я вже майже всі обрізала. Це так залишки краси. Деревіще. Гарний стоїть. Зробила бордюр з очітків седума. Ось з цього седума. З чого я тільки тут бордюр не робила. Все мені не подобається. А тепер буде седум на другому плані, а гейхера буде, ось я повернусь назад, бо не показала. Гейхера буде на першому плані. Ось вона тут приживеться. Це м'ята на неї. Погано вона приживається, бо дуже, дуже спекотно. А мені ж треба літом, а мені ж як захотілося, мені терміново треба це все зробити. Бо мені так захотілося. Отака дурна натура. Пташка моя падає, тільки вітер такий. Так і вона і падає. Гейхерки там мої, там різнокольорові, там, де я показувала, була зелена. А тут різнокольорові. Барбарис не стригла. Не знаю, стригти чи не стригти. На деякі рослини я роблю топіарну форму, а на цей барбарис я не знаю. Там в рокарії барбарис, то я його постригла так. А тут я хочу подивитися, який він буде. Цей барбарис я знаю, це редпілар, він колоною росте, він уже як колона. Бачите, в нього гілочок зайвих немає. Треба його отак підперти, він щось нахилився сюди. Юка вже відцвіла, вже все. Боже, яка ж вона гарнюня. Так, поки все зроблю ще потім відео про вічно зелені рослини.